Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3426-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 52 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 2, 28, 11, 18, 15. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8358 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 34, 64, 53, 22, 77, 26, 65, 50, 1, 19, 11, 51, 71, 52, 21, 32, 18, 46, 4. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7211 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
4, 5, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 5, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!